Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Німеччині представили перший основний бойовий танк Leopard два A сім A один для Бундесверу, який оснащений ізраїльською системою активного захисту Trophy. Про це повідомило німецьке видання Хардпункт та опублікувало відповідні фото. Танк військові використовуватимуть для комплексних випробувань перед взяттям на озброєння цієї модифікації. Завершити випробування планують улітку наступного року. Тоді перші Leopard два A сім A один будуть передані до війська. Бундесвер хоче використовувати всі сімнадцять таких танків, які планують отримати наступного року, щоб танкісти здобули досвід роботи системи активного захисту Trophy ізраїльської компанії Рафаел. Танками Leopard два A сім A один має бути оснащена рота двісті третього танкового батальйону. Потім ця рота буде інтегрована до німецької бригади, яка дислокуватиметься у Литві. Leopard два A сім A один – це поліпшена версія танка Leopard два A шість A три Бундесверу, головною відмінністю якої є оснащення активним захистом Trophy. Комплекс поліпшує захист бойових машин та їх здатність протистояти протитанковим засобам на полі бою. Модернізацію танків здійснює K N D S Germany. Контракт на постачання систем активного захисту Trophy Німеччина та Ізраїль уклали у лютому дві тисячі двадцять першого року. Вартість угоди сорок вісім мільйонів доларів, і за ці гроші німецька армія отримає двадцять три комплекти. Згодом був проведений перший етап випробувань комплексу активного захисту Trophy на німецькому танку Leopard два A сім. За підсумками було заявлено про понад дев'яносто відсотків успішних перехоплень. Перші закупівлі ізраїльських систем активного захисту Німеччиною залежатимуть від результатів комплексних випробувань танків Leopard два, оснащених цією системою. Система Trophy була розроблена компанією Rafael у дві тисячі п'ятому році для виявлення та знищення ракет і реактивних гранат. Випущених по танку, система оснащена спеціальною станцією радіолокації та комп'ютером, який визначає класи траєкторію польоту ворожого боєприпасу. Якщо протитанкова граната чи ракета загрожує танку, система випускає у бік загрози невеликі заряди, які підривають її на підльоті. Крім цього, система здатна визначити місце, звідки було випущено боєприпас. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.